сто тридцять дві тисячі доларів коштує ось цей одноповерховий будинок на сто десять метрів квадратних. Йдемте глянемо, що у нас тут по комплектації. І так, загальна територія чотири з половиною сотки. Є заведені комунікації. Всі комунікації, окрім газу. Газ буде проходити ось тут поруч, тому в майбутньому зможете собі його завести. І так, це у нас одноповерховий будинок в доволі цікавому такому стилі, подовгостому. На покрівлі у нас, як ви бачите, клік-фальц або імітація під клік-фальц. Всередині у нас є штукатурка, чорнова електрика, тепла підлога, є декілька спальних кімнат, перша, друга, гардеробна, невеличкий кабінет, санвузол і вітальня із другим світом, з великими стелями. Виходимо на задню терасу, ось такий невеличкий задній дворик, тротуарна плитка вже вкладена. Ось гляньте, які у вас тут є звіси під мангальну зону чи під що вам захочеться. Будинок збудований з газоблоку, декоративна штукатурка на фасаді, є плитка, утеплення сто міліметрів мінватою. Тому, друзі, ось такий будинок в такій комплектації. Кому цікаво, пишіть приватні та приїздіть на перегляд.